Що конкретно можуть робити тато та мама в християнській родині, щоб відбулося здорове становлення дитини? У попередній програмі ми розглянули перше завдання батька-християнина. Ми говорили про те, що тато є одночасно осередком любові та сили для своїх дітей. Як перша особа в сім'ї, сильний батько будує дім, в якому тепло, надійно, де є захист, де є порядок та тверді принципи християнського життя. Сьогодні ми поговоримо про перше завдання мами. Воно як пазл доповнює перше завдання тата. Отже, перше завдання мами – це любов і навчання. Якщо батько – законодавець та той, хто будує дім, то мама – вчителька. Вона щодня навчає дитину фундаментальним принципам життя, які вони разом із татом окреслили для свого дому. Життя складається з дрібниць, і всі ці дрібниці мамі треба прожити з дитиною і навчити її. Мама не відсторонена від процесу навчання дітей. Завдання мами не тільки долучитися до процесу навчання дитини життю, більше того, мама має очолити його. В книзі «Як виховати доньку за серцем Божим» Елізабет Джордж наводить цікаве порівняння. В отарі зазвичай буває найслухняніша вівця, яка охоче йде за вівчарем і завжди тримається поблизу. Такій вівці вішають на шию дзвіночок, аби решта овець чули її та йшли за нею, як вона йде за вівчарем. Мама мусить бути для дітей тією овечкою з дзвіночком на шиї. Коли ми, матері, тримаємось близько до Ісуса, так близько, як тільки можемо, коли ми любимо Його всім своїм серцем, коли охоче наслідуємо Його та Його Слово, ми стаємо овечками, які носять дзвіночок, а наші діти йдуть за нами. Адже вони завжди наслідують наш приклад. Про матусь є слова в Біблії. «І люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душою своєю, і всією силою своєю. І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм. І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли вставатимеш». Кому з батьків більш притаманні ці дії? Хто з дітьми більше сидить, ходить, лежить, встає? Це рутина саме матері. Це мільйони подібних дій щодня. І в цих діях мама навчає. Навчає тим правилам, які разом із батьком вони визначили для свого дому.
Як відбувається навчання? Основні інструменти – це особистий приклад і слова. Беремо, наприклад, правила дому, які окреслив тато. Перше. Повага до батьків і старших людей. По-перше, мама сама з повагою ставиться до старших. А ще вона може повідомити дитині: сьогодні ми з тобою поїдемо до бабусі і поприбираємо в неї вдома. Або треба вирішити питання щодо лікування дідуся, ми сьогодні відвеземо його до лікаря. Дитина залучається до піклування про старших і навчається цьому в процесі. Буває таке, що дідусь і бабуся живуть далеко, в іншій країні. Відвідати їх неможливо. В такому разі можна попіклуватися про них, замовивши, наприклад, доставку продуктів їм додому. Далі візьмемо ще одне правило, яке тато може окреслити – відповідальне ставлення до процесу навчання та отримання освіти. Що тут може зробити мама? Саме мама зустрічає дитину зі школи, особливо якщо це початкова школа. Саме мама вчить робити домашні завдання, виконуючи все охайно та старанно. Мама перевіряє домашнє завдання, мама вчить із вечора складати рюкзак. Мама може направити: давай зараз помиємо взуття, щоб завтра вранці перед школою все було готово. Мама вчить уранці вчасно збиратися до школи. Наприклад, у нашому домі діє таке правило. Я буджу дітей о 7:00, і до сніданку о 7:40 всі мають бути вмиті, причесані, вдягнені до школи, постіль має бути застеленою, а піжама складена на місце. Розглянемо ще одне правило, окреслене татом, яке мама може вплести в життя. Родина – це пріоритет. По-перше, діти будуть відчувати всім серцем, якщо батьки складатимуть у сім'ю в своє серце і любов. Є деякі ідеї, як мама може навчити цьому. До прикладу, мама готує торт або пиріг на день народження бабусі та дідуся, навіть якщо вони далеко. В цей день ставлять свічки, телефонують іменинникові, вітають його, моляться за нього особливою молитвою, а дитині цього вечора обов'язково розказують якусь історію, пов'язану з іменинником та його життям. Можливо, це досвід з Богом, а може просто факт із життя. Нехай діти знають свою родину.